Чи можливо замінити професійну гігієну звичайним домашнім чищенням? Давайте розберемось разом. Найголовніше – це використовувати якісну щітку, зубну нитку, йоршики, ополіскувач та чистити зуби щонайменше три хвилини кожного ранку та кожного вечора. Це ваша щоденна турбота про здоров'я ясен та зубів. Але навіть якщо ви все робите правильно, все ж виникає питання, а чи достатньо цього для здорової усмішки? Спойлер – ні. Чому? Тому що навіть найкраща зубна щітка не може видалити наліт та зубний камінь, які ховаються у важкодоступних місцях, а це може призвести до проблем з яснами та появі карієсу. Тому професійна гігієна кожні півроку є обов'язковою. А якщо ваша зубна щітка виглядає ось так, тоді вам вже пора на професійну гігієну. Професійна гігієна – це турбота про вашу усмішку. Давайте піклуватись про ваше здоров'я разом. Чекаємо вас в клініці «Естет».